Брати, сестри, всіх щиро раді бачити в церкві, і хай Господь благословить вас. Давайте ми прославимо Бога і скажемо слава Господу! Бог добрий до кожного з нас, благословенно імення Його. Він допоміг тобі до цього місця. І сьогодні моя ціль проповіді перед причастям, щоб всіх нас, наші думки направити про те, що зробив за нас Ісус Христос, про святе причастя, що воно нагадує сьогодні нам. І адже за якихось двадцять-тридцять хвилин ми будемо мати цю заповідь, яку дав сам Ісус Христос. Якщо повернутися в ті роки, що відбувалося, святе причастя, ми кажемо, да, ще називають Євхаристія. Дав цю заповідь Ісус Христос тоді, перше століття, орієнтовно двадцять дев'ятий рік нашої ери. І зібралися тоді всі учні і всі євреї, щоб відзначити свято Пасхи. Свято Пасхи, якщо ви згадаєте, це символізувало, нагадувало про те, коли вони були в рабстві єгипетському і прийшов час виходити з цього рабства. І ангел-губитель вийшов, щоб погубити всіх перворідних, і ті, хто, заколовши ягня, помазав лиштву над дверима, ті залишилися живими. І це згадували тоді учні. Але сьогодні ми згадуємо більше уже те, що Ісус Христос, Він став агнцем заколеним. І ті, хто приймає цю жертву, ми також залишаємось жити. Слава Господу! І святе причастя, що воно сьогодні може нам нагадати? Я хочу почати з біблійного тексту, який ми, я думаю, неодноразово чули, читаємо. Це перше Коринтян, одинадцятий розділ, з двадцять третього по двадцять дев'ятий вірші. Давайте ми разом зараз зачитаємо цей текст вдумливо, і далі ми будемо мати декілька думок, розмірковувань. Адже я прийняв це від Господа і вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, узяв хліб і, поблагословивши, переломив і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Робіть це на спомин про мене». Так само й чашу взяв він по вечері і сказав: «Ця чаша – новий завіт у моїй крові. Робіть це щоразу, коли будете пити, на спомин про мене».
Бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господа, аж поки Він прийде. Так що хто їстиме цей хліб і питиме Господню чашу недостойно, буде винний супроти тіла й крові Господньої. Тож нехай людина випробовує себе, і так нехай їсть хліб та п'є з чаші. Бо хто недостойно їсть і п'є, не розрізняючи Господнє тіло, той на осуд їсть і п'є. Ось такий текст. Багато говориться про те, що це на спомин, говориться і підбадьорення, говориться і зауваження в цьому тексті, як правильно. Але я хочу сьогодні виділити для нас чотири думки, які, знаєте, от для мене от, е, святе причастя, воно такі має змішані почуття і для кожного з нас. Не скажеш, що це таке тільки радість, свято і все веселощі. Ну так не скажеш. І не скажеш, що це тільки смуток, печаль і щось таке от зі слізьми. Тут змішана. І, і гіркота змішана з радістю, гіркота з солодким. І ми от про це якраз будемо говорити. І перша думка, на якій ми зараз давайте разом зупинимось, пороздумуємо, тіло Христове ломиме замість тебе. Ми читали перші вірші основного тексту. Ісус сказав, переломив хліб і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається. Перше, що нам важливо подумати, або бачачи на столі посуд, приготовлений для святого причастя, в якому є хліб, що символізує тіло, в якому є е, чаша, посудинки з вином, які символізують кров, пролиту за нас. Перше, що ми маємо подумати, або пам'ятати, не забути, тіло Христове було ломиме, воно було мучиме, Він страждав. І хай в нашому розумі зараз будуть ось ті думки, його тіло, воно було ломиме, його тіло було опльоване, його тіло було бичоване, осміяне, принижене, розіп'яте. І як Филип'ян написано, що він не вважав бути, за захват бути Богові рівним, але умалив себе, ставши подібним до людини, до людини смертної, прийнявши вигляд раба, подобою став як людина і пішов на смерть, і то не, не просто смерть, а смерть хресну. Хай в наших думках буде тіло Ісуса було ломиме. І так як хліб, який ломається, коли ми сьогодні будемо бачити це символічне дійство, тіло, коли ламається хліб, ми бачимо, як служителі це будуть робити. Згадуй, хай цей, хай цей символ нагадує, що тіло Ісуса, воно було так само ламане, розривалося, І далі що сказано? Тіло моє, що за вас ламається. Я хочу на цьому наголосити, що не просто так, що був такий праведник Ісус, який постраждав, якого мучили, Він за вас, за тебе, це каже Писання. Ось це було тіло його ломиме за тебе. Слава йому, за мене, за нас усіх, за кожного. Це не просто, це за мене було ломиме. І хай ці думки, вони направляють нас, за нас, це слово ще в інших перекладах, замість нас, ради нас, за нас, через нас, в користь нас, в захист нас. Ісус це зробив за тебе. Каже Ісая, Він поніс на собі наші недуги, взяв на себе наші страждання, тоді як ми вважали, що Він покараний, побитий і принижений Богом, а Він був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини. І завдяки перенесеному ним стражданню нам подаровано мир. Його ранами ми оздоровлені. Слава Господу! Його тіло було ломиме і було ломиме за нас, за тебе. І каже далі цей вірш, що ми читали на екрані, робіть це на спомин про мене. Нагадуй про це. Знак оклику, нагадуй про це. От те, що тіло було ломиме за тебе, нагадуй. Хай сьогодні це в пам'яті твоїй викликає спогади. Ти ніколи не забувай, хай кожне причастя, воно для того дано, щоб ми регулярно його приймали, щоб нам згадувати, щоб нам ніколи не забути цю викупну жертву, звершену для, за нас. І нагадувати про це, робіть це на спомин про мене. Тут вжито на, в, в давньогрецькій мові вжито це слово таке з лікарської практики анамнез. Це от Це, це відомості, які пацієнт розказує лікарю, от згадуючи, як проходить його там е, в житті та чи інша там хвороба, е, передумови, інше. І те саме, те саме каже, робіть це на спомин про мене, робіть цей анамнез е, тої викупної жертви, робіть, згадуйте. Як? Як він говорив, як його вели на, е, на бичування, як він відповідав, як він на хресті поводився. Що це було? Роби цей анамнез, згадуй, навой, роби це на спомин. Хай це його тіло ломиме замість тебе, і вся ця жертва, яку він звершив, викупна, хай вона знову і знову в твоєму розумі випливає. Ти знову її прокручуєш, ти знову її нагадуєш. До цього закликає нас Писання. І ще каже вірш двадцять шостий, щоразу, як будете їсти цей хліб і чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господа, аж, бок, аж доки Він прийде. Не тільки нагадуй, а звіщай про це, каже Писання. Звіщай. Це хай, це от слово, яке Ще перекладається оголошувати, проголошувати, сповіщати, робити таку урочисту усну заяву. Звіщай про це, нагадуй собі зараз подумки, пошепки, можливо, своєму ближньому сказати: Ісус помер за тебе, Він помер за нас, Він помер за мене. Звіщай про це. Хай це не буде десь якось забуто, хай це тіло ломиме за тебе, ти про це нагадуй і про це звіщай. Ось ця думка. Далі наступна думка, яку я в цьому тексті ми бачимо і хочу разом пороздумувати. Ти частинка в тілі Христовому. Ти частинка в тілі Христовому. Тут в текстах, які ми читали, в двадцять дев'ятому каже, бо хто недостойно їсть і п'є, не розрізняючи Господнє тіло, той на осуд їсть і п'є. І там двічі в попередньому вірші також вживається, що є недостойна участь. Скажете, як це? Складно в деталях сказати, що саме недостойно, але, можливо, це коли ми нехтуємо таким істинним значенням хліба і вина. Можливо, коли ми так зверхньо до цього відносимось, до цієї священної заповіді. Можливо, коли це стає таким просто мертвим формальним обрядом, що ми прийшли, ай там прийняв, не прийняв, ну, втрачається оця така трепетність якась. Можливо, це, але одне із, і, і про це нас застерігає, що якщо ми так робимо, ось так якось формально, зверхньо, аби як, не усвідомлюючи глибини тої жертви, яку зробив Ісус, не роздумуючи про це, то, каже, це на осуд. А осуд нікому з нас не потрібен. Нам потрібно благословення, яке несе. І ми про це от роздумуємо. В першій думці ми говорили, що це тіло було ломиме за нас, мучиме. А зараз ми говоримо, що це для нас дає величезне благословення. Ти частинка в тілі Христовому. І дивіться, що, слава Господу, каже тут, не розрізняючи Господнє тіло. Це слово не розважаючи, не визнаючи, ще перекладалось, не визначаючи, не розкладаючи, не відрізняючи. Цікаве слово тут вжито. Тобто не, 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 роз, не розрізняючи. І я хочу е, сказати про те, що ми всі, як церква, як ми всі тіло Христове, церква тіло Христове, так каже Писання, ми всі різні. І е, давайте зачитаємо от середній текст на екрані Римлян дванадцять чотири. Що каже Писання? Бо як одне тіло складається з багатьох частин, і всі вони не мають однакової ролі, так і ми, хоч нас і багато, утворюємо одне тіло в Христі, і кожен є частинкою тіла одне одного.
Нам так дуже часто хочеться, щоб навколо нас були люди такі, ну, схожі на нас, або ж по-іншому. Так, як розумію я, хочеться, щоб, ну, щоб всі так розуміли. І якщо хтось трошечки там по-іншому щось там чи поводиться, чи, чи розуміє, ну, підсвідомо ми вважаємо, ну, він неправильно робить. Ну, він неправильно, ну, бо ж не так, як я. І дивіться, не розрізняючи Господнє тіло, каже, каже Писання, що в тілі, всі частини тіла, вони мають різні ролі, не однакові. І так само нас багато в Христі, але ми одне тіло, є частинкою одне для одного. І коли буде ламатися хліб, або піднесеться до вас ось цей посуд з хлібом, ви гляньте в, ту, в той посуд і подивіться, чи ви бачите там однакові шматочки хліба? Якби ми їх під лінієчку порізали ножем на кубики, можливо, було б схоже. Але тут вживається цей символ хліб, який ламається. І це говорить для нас, що, от дивіться далі наступний вірш Коринтян десять шістнадцять, на екрані найнижче. Хліб, який ломимо, хіба не є він спільністю в Христовому тілі? Оскільки є один хліб, то ми численні становимо одне тіло, бо всі ми причащаємося одним, одним хлібом. Отой шматочок унікальний, унікальної форми. Так і ми, кожен, є різними. В нас ролі не однакові. В пастора одна роль в церкві, в лідера прославлення інша роль, в молитовника третя і так далі. Технічні. Всі ми маємо різні ролі, каже Писання. І нам треба це пам'ятати, що ми в тілі. Ми всі різні, всі ось такі різні, кожен по імені. Називайте, дивіться навколо. Ми в церкві Божій, ми всі різні, але ми становимо одне тіло, каже Писання. І ти частинка в великому організмі, ти частинка в тілі. Так як цей хліб, будучи цілим, але він розламується на шматочки різні, так само усвідомлюй, що ти таким, яким ти є, з тими задатками і талантами, які дав Бог тобі, ти є частинка в тілі. Ми маємо ніби як у зворотньому порядку усвідомлювати в своєму розумі, що ми всі ось той шматочок свій вкладаємо в одне ціле, в церкву, в тіло Христове. Ми всі формуємо оте єдине, що є церква. Пам'ятай, дивлячись на цей шматок хліба, який ти приймаєш, це не тільки тіло ломиме за тебе, але це нагадування про те, що ти є частинка, унікальна частинка в Господньому тілі, і ти є приналежний до тієї великого організму тіла Христового. Тебе Бог удостоїв честі бути частинкою, займати своє місце. Каже ще Писання, ми як живе каміння будуємось в дім Божий, священство царське. Ми будуємося. Це ми маємо це усвідомлювати, нагадувати. І хай сьогодні ось це причастя Коли ми будемо брати в свою руку цей шматок хліба, хай це буде нагадуванням про жертву Ісуса і про те, ким ти є в тілі Христовому. Ще одна думка. Укладено новий кровний завіт. Ми читаємо, що Ісус взяв чашу по вечері і сказав: ця чаша – новий завіт у моїй крові. Робіть це щоразу, коли будете пити на спомин про мене. Ця чаша – новий завіт в моїй крові. Що таке завіт? Завіт чи заповіт – це і так, і так вживається це слово. Це така посмертна якась обіцянка, розпорядження, воля, коли людина дає цей завіт своїм нащадкам, чи послідовникам, чи дітям. І завіт коли вступає в силу? Після смерті. Ми навіть це читаємо Євреїв дев'ять шістнадцять, тому що де є завіт, заповіт, там має бути смерть заповітника. Ісус Христос, проливши свою кров, померши і воскресши, в силу вступив новий завіт. І суть цього завіту – це наше викуплення, твоє викуплення. І кожного разу, коли ви приймаєте цю чашу, коли до вас підносять цей посуд і ви берете цю чашу, нагадуйте собі, що ви в завіті. З вами Ісус своєю кров'ю власною уклав завіт. Ви відкуплені. Ваш гріх скасовано, його немає. Ось дні наступають, говорить Господь, Єремія тридцять один, коли я складу новий заповіт, бо це ось той заповіт, що його складу по тих днях, каже Господь, дам закона свого всередину їхню, і на їхньому серці його напишу, і стану їм Богом, вони ж мені будуть народом, бо їхню провину прощу, і не буду вже згадувати їм гріха. Кожного разу, коли ми беремо цю чашу, згадуємо, кров'ю своєю Ісус уклав новий заповіт, завіт з тобою. І ти, хто відгукнувся на цей поклик, повірив, ми з своєї сторони, як двосторонній завіт, уклали, коли прийняли святе водне хрещення. Да? Згадайте цей момент, я згадую свій, коли я казав: Господи, обіцяю служити Тобі все своє життя в чистій добрій совісті. Це було. Ісус своєї сторони, своєю кров'ю, яка скапувала, яка була там при його розп'ятті, ми сьогодні це згадуємо, укладений був кровний завіт. Новий заповіт в моїй крові, Ісус каже. Кирил викуплений, Інна викуплена, кожного по імені, завіт викуплений, його гріхи скасовано, немає їх більше, він моє дитя.
І ми з своєї сторони цей завіт ніби підтвердили, коли вступали в завіт через святе водне хрещення і обіцяли Богу служити. Хай сьогодні, коли підноситимуть до вас чашу і ви будете брати її, візьміть на мить, на секунду, на десять секунд. Візьміть, заплющіть очі і подумайте, я в завіті. Я в завіті з Господом. Я не просто якийсь перехожий, якийсь випадковий, я Боже дитя, яке, за яким укладено завіт. Ми близькі, ми найрідніші. Хай це нагадає сьогодні для нас. І остання думка, хочу з цього тексту, щоб ми також про це пороздумували. Ми об'єднані одним духом. Коринтян дванадцять одинадцять сказано так. А все, а все це робить один і той же Дух, даючи окремо кожному, як хоче. Бо як тіло одне, але має багато членів, так і всі члени, хоч їх багато, становлять одне тіло. Так і Христос. Адже ми хрещені одним духом в одне тіло, чи то юдеї, чи греки, чи раби, чи вільні, всі одним духом напоєні. Ми об'єднані одним духом. Ми напоєні одним духом. Коли будемо ми бачити ці посудинки, чашу, хай це сьогодні в нашому розумі викликає так, як ці посудинки наливалося з одного посуду, з однієї чаші. І ми всі випиваємо ось те, що символізує кров Ісуса, то сьогодні це для нас підбадьорення. Так само це є прообразом того, що ми всі напоєні одним духом, так і каже Писання. У нас всіх, всіх абсолютно, ми сповнені одним Божим Духом. В нашому нутрі, можна так сказати, циркулює кров Христа, Його Дух, Його Божественне, щось, що, так як Коринтян десять шістнадцять сказано, чаша благословення, яку благословляємо, хіба не вона є спільністю в Христовій крові? Ця чаша, вона є спільністю в Христовій крові. Ми всі об'єднані оцим Божим Духом. Знаєте, як Ісус приводив тоді ж перед причастям на таємній вечері, учням розповідав такий прообраз про виноградину і галуздя. Пам'ятаєте? Ісус тоді говорив, каже, я виноградина, я ось той стовбур, а ви гілочки.
І коли хто не буде на цьому стовбурі, на цій виноградині, він не може ані жити, ані плоду приносити. І як нам важливо також сьогодні пам'ятати, що ми об'єднані Божим Духом. Ось те, що символізує ця чаша, яка нам нагадує страждання, пролиту кров, новий завіт, укладений цією кров'ю. Так само ця чаша нагадує, що всі ми, пам'ятаєте, ми частинка в тілі, як, як той шматочок хліба, так само ми всі напоєні, каже Писання, одним духом. Ми всі наповнені Божим Духом, потужним, сильним, могутнім. Ми всі одного духа, ми всі одного батька діти, ми всі сповнені одною силою. І ми маємо усвідомлювати, що так як оці гілочки на виноградині, тільки тоді, коли вони споживають, живляться тією соком, тією живильною силою зі стовбура, тільки тоді вони можуть жити. Так само ти і я, коли ми будемо живитися ось цим Божим Духом, читаючи Його Слово, молячись, знаходячись в церкві, тільки тоді ми можемо приносити плід. І пам'ятаємо це сьогодні, коли буде приносити ця чаша, приноситись до нас, і кожен ми будемо брати. Пам'ятаємо, ми всі поряд, моя сестра, мій брат, всі ми сповнені одним Духом, ми цим об'єднані. Ми зараз будемо мати молитву, і там з, після молитви причастя. І я хочу, щоб ми нагадали для себе ці основні думки. Тіло Христове ломиме замість тебе. Пам'ятай це, дивлячись на посуд, який на столі, на хліб, який буде ломитись, пам'ятай, що тяжко мучений був Христос за тебе. Згадуй про це, звіщай про це. Пам'ятай, дивлячись на ламаний хліб, на ці шматки, які ти береш, споживаєш, пам'ятай, що ти частинка в тілі Христовому. Всі ми різні, але всі ми складаємо церкву, дивовижний Божий організм, тіло, ти частинка. І без тебе в церкві не то. Без твого служіння, коли ти лінуєшся, церква страждає. Пам'ятай. Пам'ятай, що коли береш чашу, укладено новий заповіт в крові Христа. Ти в завіті. П'ючи цю чашу, пам'ятай, ти в завіті з Господом, Творцем Всесвіту. Він не тільки помер за тебе, був мучимий і викупив, а укладено новий завіт Його кров'ю. І пам'ятай, що ми об'єднані одним духом, сповнені одним тим самим духом.
Як ті гілки на стовбурі, так і ми сповнені Божого Духа. І завдяки цьому Божому Духу ми можемо робити багато, ми можемо робити велике, ми можемо рухатись вперед, не покладаючи рук, служачи один одному, служачи тим, хто потребу має в цьому. Давайте ми зараз підведемося для молитви. І хай це причастя, воно буде благословенням для кожного з нас. В ім'я Ісуса, Господи, ми дякуємо.